Бажаємо доброго ранку усім, хто долучився до нашого ранкового ефіру. І ми раді представити вам нашого ранкового гостя. Це Ярослав Шафар, представник фонду «Ротарі» у Закарпатті. І говорити ми будемо сьогодні про День боротьби з поліомієлітом та про закуплені вакцини від поліомієліту у Закарпатті. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я вашим діткам. Я тематично сьогодні буду вітатися.
От 24 жовтня – день боротьби з поліомієлітом. Це в Україні чи це міжнародний день, і от коли взагалі він виник? Тому що останнім часом ми не чули практично до якогось недавнього часу.
Це міжнародний день, і він вже з 80-х років, але Україна долучилася лише 4 роки тому назад. Фактично ми лише четвертий раз поспіль ну, робимо якісь такі серйозні акції в Україні, в великих містах, в Києві, Харків, Львів, Одеса, ну і Ужгород в тому числі. Основна ідея – це не якесь свято, це привернути увагу до тої проблеми, яка існує тепер, на жаль, в Україні. Ну, а проблема є в тому, що у нас в минулому році було два випадки поліомієлітоподібного паралічу. Ну, я, по-перше, хотів сказати, що поліомієліт – це страшна хвороба, яка не лікується, вона не лікується, так, вона вражає в основному дітей до 5 років, і наслідками цієї хвороби є або страшне каліцтво, або є смерть.
Що повинні знати в першу чергу батьки, от крім вакцинування взагалі, що можливо взагалі виявити його на якихось ранніх стадіях, і чому саме от таку увагу, тому що можна сказати, що це такий нестандартний от прояв уваги, це різноманітні флешмоби, різноманітна така от профорієнтація, напевно, в таких от воно шляхах відбувається.
Ну, це пов'язано лише з одним фактом, опять же, чому ми на це звертаємо увагу? Тому що так склалося в Україні, на жаль, що в 2014 році лише 50% дітей були вакциновані від поліомієліту, а в 2015 році взагалі лише 14%. І це ситуація, яка може привести до неконтрольованого вибуху епідемії в любу минуту, розумієте? Тому що, ну, по-перше, як закарпатці багато подорожують по світу.
По-друге, у нас навчаються студенти з Пакистану, де існує дикий вірус ще. Тобто в світі ми кажемо, що подолано на 99%. Але в дві країни, Афганістан і Пакистан, існує дикий вірус. В 2010 році був спалах в Нігерії, але ну, там швидко це погасили. Що ми маємо робити? Ми маємо вакцинувати дітей в першу чергу для того, щоб Україна була, ну, стійко захищена. Так? І що для цього треба зробити? Треба в першу чергу в два тури вакцинувати дітей до 6 років. Їх налічується приблизно 3,3 мільйона дітей в Україні. І в наступному році буде один тур вакцинування дітей до 10 років. 4,5 мільйона таких дітей є. Ну і зрозуміло, що кожен рік мають вакцинуватися всі новонароджені діти. Їх є приблизно півмільйона. Вони в три тури, тобто три рази. Вакцинування від поліомієліту, воно є абсолютно нешкідливим. І чим більше вакцинована дитина, більше разів, тим вона більше захищена. Нема. Це і, розумієте, ця вакцина – це не на розсуд батьків, що я буду вакцинувати цю дитину, свою дитину або себе там від вітрянки або грипу, а можливо, краще я перехворію. Від поліомієліту нема ліків, нема альтернативи. Тобто це потрібно, це в світі робиться.
От для тих, хто не знає, як взагалі переносить, ну, як передається вірус поліомієліту, тобто чи яка можливість ним,
Від хворої людини до здорової, так як і всі.
ну, тобто повітряно-крапельним, чи це можливо через дот?
Так, через воду, через немиті руки, в прямому контакті і так далі. Дуже багато шляхів є.
Тобто захворіти дуже легко.
Да, коли епідемія, хворіють всі і відразу.
А ця вакцина є обов'язковою в переліку щеплень для дітей?
На то вона... Так, є.
Вона є обов'язковою.
Так, вона є обов'язковою не лише для дітей, але й для дорослих. І саме тому, що Україна в 2002 році отримала статус країни вільної від поліомієліту. Минулому році саме із-за Закарпаття, із-за тих двох випадків, які сталися в Виноградовському районі, двоє дітей, 4 роки і 10 місяців, Україна втратила цей статус. І це приносить незручності для певних людей, які, наприклад, подорожують або офіційно десь працевлаштовані в ну, за кордоном, або, наприклад, діти вчаться, і цей роботодавець, так, або ректорат цього університету, він вправі просити довідку про щеплення не старішу як 2 тижні після кожного відвідування України цього студента або цього працівника.
За кордоном.
Чому? Тому що до України тепер ставляться як до, ну, скажімо, країн третього світу.
То якби нам було не сумно і не важко це вимовляти.
Так, але я би сказав, що, ну, не катастрофічна ситуація, тому що ну, контрольовано, нам допомагає ЮНІСЕФ, світова організація, яка фактично за кошти Rotary Foundation, фонду Rotary і бюджетних грошей в цьому році закупила достатньо цих вакцин. Так, от на Закарпаття вже поступило 6 тисяч вакцин. Тобто це якраз той момент, коли батьки, коли почули, що в школі будуть вакцини, вони, да, зрозуміло, ми не проти і так далі. І я наведу приклад один, що у нас є от великий Березнянський район, да, і там в 50-х роках дітки, була епідемія, так, поліомієліту. І постраждали, ну, новонароджені, і є ще пару живих тих калік, які ціле життя провели фактично у інвалідному візочку. У нас закарпатське навіть слово таке є «слутий». Знаєте, це коли повністю людина скалічена, і у тих регіонах, де ще ті люди живуть, там мам не потрібно запрошувати вакцинувати дітей. Вони самі біжать і питають, коли буде вакцина. Тому що вони знають, що це таке.
От на чиї, ну, як то кажуть, не відповідальність, а хто відповідає за щеплення саме дітей? Це є держава, чи це батьки, чи от хто повинен, ну, як то кажуть, звернути увагу саме на своїх дітей?
Ну, зрозуміло, що медицина в першу чергу. Ми тому і збиралися тепер в понеділок, 24 числа, де були присутні на зустрічі усі ну, ведучі профільні, скажімо, спеціалісти і головні лікарі, і представники сімейної медицини, тому що саме вони проводять щеплення, і вони підтвердили, що вони мають вакцину. Вона є двохвалентна, тобто забезпечує захист від усіх існуючих варіантів поліомієліту. Дотримані всі температурні показники для цієї вакцини, тобто вони все мають. І будуть проводити тепер вакцинацію в школах, частково навіть тих дітей, які пропустили вакцинацію, тобто навіть 14-літніх теж будуть вакцинувати. І
А чи варто вакцинуватись дорослим?
не обов'язково, тому що дорослих менше вражає цей, в основному це вражає дітей.
Не обов'язково.
Ну от якщо, до прикладу, наприклад, я як доросла людина, як то кажуть, ліпше, аби перестрахуватися, вирішив собі зробити от таке щеплення, куди мені потрібно звертатися і от таке от дотичне.
До сімейного лікаря, ну, в центрах сімейної медицини. Тобто там пояснять все і скажуть, в який день буде проводитися вакцинація.
От ви говорите про те, що закупівля от саме цієї вакцини в кількості 6 тисяч штук була закуплена за сприяння ЮНІСЕФ та Rotary Foundation. Чи держава долучить, державний бюджет взагалі передбачає виділені кошти саме на закупівлю от такої вакцини?
Передбачає, але в цьому році і на 17-й рік займається суто ЮНІСЕФ. Чому? Тому що, на жаль, були декілька фактів корупції при закупівлі і так далі. Я знаю, що от тепер вакцини, які були закуплені саме через ЮНІСЕФ, Україні це, ну, бюджет не втратив більше як 3,5 мільйона доларів. Тобто це була економія з попередніми роками. Ну, а кошти фактично на це виділяються і Світовим фондом Ротарі, який ну, не так давно на це витратив 2 мільярди доларів. Тобто це величезні гроші, і Rotary Foundation, ну, це основний такий вид діяльності цього фонду, так, це, ну, вода питна, чиста і стоп поліо, боротьба з поліомієлітом. Як беруться туди гроші? Це пожертви ротарійців всього світу, яких є на сьогоднішній день біля 4 мільйонів, і допомагають різні фонди. В основному це фонд Білла Гейтса, Білла і Мелінди Гейтс. Ну і ми знаємо, що, наприклад, там, я там особисто, да, від нашого клубу там заплатив 250 доларів, да, і ми знаємо, що фонд Білла Гейтса добавить ще там 750, наприклад, то вже 1000 доларів. Одна вакцина коштує 17 центів.
Це в закупці. А для наших...
Тобто ми знаємо, що Пожертва від нашого клубу, вона забезпечить вакцинування 5 тисяч дітей у світі.
От щодо тоді акції, це яка проходила в нас в країні, ви казали про те, що вона проходить в інших містах нашої держави. Я був вже ознайомлений з тим, що різноманітні флешмоби проводяться. Розкажіть трошки про це, і от саме про цю друковану поліграфію, яка знаходиться у нас зараз на столі. Що це таке і от як воно спрямоване на розвиток цієї свідомості наших громадян?
Ну, ви розумієте, що людей можна лише двома речами до цього
Підштовхнути.
підштовхнути. Так, це перше, це особистий приклад. Ми самі вакцинуємо своїх дітей і фінансуємо ці програми. Ну і друге, це щоб мама не забула, то коли вона прийде, допустимо, в поліклініку або в лікарню дитячу, вона побачить цю
Афішу.
поліграфію, так, прочитає, побачить такі не дуже приємні фотографії, і вона собі десь відкладе там такий.
Плакати таких скалічених дітей, вони дійсно вражають.
Да.
Особисто я, коли натикалася на них поглядом, щось всередині в тебе прокидається.
Так.
Ти починаєш, ну, боятись, переживати якийсь певний страх.
Щоб ви розуміли, це лише вершина айсберга, то що ну, каліцтва і фактично дуже часто поліомієліт, вірус, він вражає дихальну систему. І люди помирають просто тому, що у них відказують м'язи, які мають відповідати за дихання. Тобто ти помираєш в дуже великих, ну, муках, тому що ти не можеш дихати.
От чи часто проводиться саме в нас в місті, от в регіоні, от такі профілактичні, можливо, бесіди, можливо, якісь воркшопи, тому що щорічно, от ми знаємо, от протягом року від 24 до 24 жовтня, чи проводяться якісь такі міні-зустрічі, які нагадують нашим дорослим про те, що діти, вони повинні бути захищені?
Ми робили весною подібний великий круглий стіл, де були запрошені усі, і там керівництво, і обласне. Але, на мою думку, це дуже мало. Це дуже мало, тому що ЗМІ теж мають на це звертати увагу, десь такі нагадування і так далі. Тому що це здоров'я наших дітей. І я не знаю, що може бути важливіше.
Ми вам гарно дякуємо за таку ранкову цікаву та інформативну розмову. Ми нагадуємо, що у нас в студії був Ярослав Шафар, представник Ротарі клубу в Закарпатській області. Ми говорили про поліомієліт. І нагадайте лише те, куди повинні звертатися батьки, хто їх повинен інформувати щодо щеплення.
Звертайтеся до сімейних лікарів, які працюють У всіх куточках Закарпатської області. Вони мають вакцини, вони в два тури тепер до 15 грудня будуть вакцинувати ваших дітей. І будьте здорові.
Ми хочемо лише додати, що дійсно вважайте, будьте пильними і, як то кажуть, краще зайвий раз перестрахуватися та вакцинувати і себе, і своїх дітей для того, аби в подальшому в жодному випадку не захворіти на таке страшне захворювання, як поліомієліт. Ми ж за декілька хвилин повертаємося до вас в ранковий прямий ефір після невеличкої музичної перерви.